What's your name? What's your name?
I'm Linda.
What's your name? What's your name?
Я Корольчук Ольга Мирославівна, вчитель англійської мови в Шатавському навчально-виховному комплексі. Працюю в школі вже 12-й рік і розумію всю відповідальність і особливу увагу, що слід надавати учням молодшої ланки, зокрема діткам першого класу. Для того, щоб робота була ефективною, приносила результати, треба користуватися належною літературою, що відповідає віковим особливостям дітей. Користуючись підручником Алли Несвіт, було зрозуміло, що діткам складно і багато матеріалу залишається невивченим. Отримавши підручники і робочі зошити авторів Ірини Доценко та Оксани Євчук, ми одразу опинилися в яскравому, цікавому, а головне зрозумілому дітям світі англійської мови. В підручнику матеріали підібрано зручно для викладання, послідовно і просто. Головні герої сучасні і радо сприймаються дітьми. Підручник насичений римівками, цікавими іграми, простими і веселими завданнями. Дуже важливим, я вважаю, є аудіододаток. Good morning.
Good morning.
How are you?
I'm fine.
Hello.
Hello.
How are you, Vika?
I'm fine.
Hello.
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 How are you? Hello. Good for you. Hello.
Hello.
Hello. Подана дуже в цікавій формі. Діти, граючись, вивчають транскрипційні значки англійської мови. Джил зараз на фермі в дідуся. І вона чує дивні звуки. Прислухайтеся. Ч, ч, ч.
Ч, ч, ч.
Дідусь працює, щось пиляє. Ш, ш, ш.
Ш, ш, ш.
Чути, як тваринки їдять сіно. П, П, П.
П, П, П.
Ходять свинки. К, К, К.
К, К, К.
Пробігли курчатка. Вправа «Послухай і повтори» доцільна та корисна, адже діти працюють не тільки над новою лексикою, а й над правильною англійською вимовою.
Lesson 5. Exercise 1. Listen and repeat.
Прослухай і повтори.
Open your book.
Open your book.
Close your copybook.
Close your copybook.
Stand up, please. Stand up, please.
Sit down, please.
Sit down, please.
Продуманими і доречними є фізкульт-хвилинки на кожному уроці. І ми, звісно, проводимо їх теж весело і радо. Stand up. Sit down. Clap your hands. Turn round. Stand up. Have a look. Turn round. Open your book. Stand up. Turn round. Close your book. Sit down. Яке ж слово зашифроване, Ангелінко, у нас?
Table.
Давай його напишемо. Підручник нам пропонує велику кількість цікавих і захоплюючих ігор, цікавих для учнів і пізнавальних, тому що в ході кожної гри ми дізнаємося, здобуваємо якісь певні знання. Сьогодні ми вам продемонструємо гру «Вгадай колір». Учні слухають мене уважно. Я буду називати колір, а ви будете піднімати ту картку того кольору, який я назвала англійською мовою. Всі зрозуміли? Хто помиляється, той вибуває з гри, виграє той, хто ні разу не помилився. Слухаємо уважно. Red, red. It is red. You are right. You are very clever. Green, green. It is green. You are right. Good for you. Yellow, yellow. It is yellow. Yes, you are very good boys and girls. І, звісно, ми любимо співати. А щоб це приносило нам і задоволення, і користь, ми співаємо англійською мовою. Listen attentively and sing.
Exercise 3. Listen and sing.
Прослухай і проспівай.
A, B, C, D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.